Перед тим, як ми звернемось до Господа в молитві, зупинимось на мить, відкриймо своє серце для Його присутності та миру.
Господи, мій Отче Небесний, сьогодні зранку, коли ще світ мовчить і небо тільки починає світлішати, я відкриваю Тобі своє серце, як є, без прикрас, без масок, у простоті, у тиші. У цій першій годині нового дня я не хочу поспішати, я хочу бути з Тобою, почати з Тебе, прожити з Тобою, закінчити з Тобою. Дякую Тобі за пробудження, за те, що я можу вдихнути повітря, яке не моє, за тіло, яке ти підтримуєш щодня, за душу, яка ще не зламалась, за розум, який іще в силі приймати твої думки, за світло, яке входить у кімнату, за ніч, що минула, і за нову надію, яку несе цей день. Господи, я не знаю, що чекає мене сьогодні, але я знаю, Ти поруч, і цього мені вистачає. Бо я не прошу, щоб було легко. Я прошу, щоб Ти був зі мною. Я не прошу, щоб не було болю. Я прошу, щоб Ти допоміг пройти через нього достойно. Я не прошу, щоб усе було, як я хочу. Я прошу, щоб усе було так, як Ти хочеш. Візьми моє серце цього ранку і очисти його від вчорашніх образів, від гніву, що заховався, від страхів, які затаїлись у думках. Очисти мій розум, щоб не біг наперед, не вертався в минуле, а був тут і зараз, у цій миті, з тобою. Очисти мої уста, щоб не говорили зайвого, різкого, гіркого. Очисти мої очі, щоб бачили добро, навіть коли його важко помітити. Очисти мій дух, щоб знову вірив, надіявся, любив. Я втомився від контролю, від потреби все тримати в руках, від страху помилитись, від очікувань, які не справджуються, від людей, що зраджують, від тривог, які крадуть радість, від думок, які не дають дихати. Тому я віддаю тобі все. Сьогодні віддаю свій день, свою працю, свої кроки, свої слова, свої зустрічі. Керуй ними, супроводжуй, і хай у кожному моменті буде щось від тебе. Благослови мій дім. Нехай він буде наповнений не лише речами, а твоїм спокоєм. Благослови тих, хто в ньому живе. Дай кожному ласки, сили, любові, віри. Якщо є хвороба, зціли. Якщо є тріщина, з'єднай. Якщо є холод, зігрій. Якщо є відстань, наблизь. Якщо є мовчання, дай розуміння. Якщо є біль, дай ніжність. Якщо є сльози, дай надію. Захисти моїх дітей. Нехай сьогодні вони будуть у безпеці. Нехай у школі їх зустрічають добрі люди. Нехай вчаться з радістю. Нехай не бояться світу. Нехай несуть світло. Захисти моїх батьків. Дай їм спокій у серці.
Дай їм віру, яка не похитнеться. Захисти мою половинку, чоловіка чи дружину. Нехай наше спілкування буде повним розуміння, ніжності, підтримки. Нехай любов між нами зростає, навіть у буденності. Господи, дай мені сили бути добрим у дрібницях, усміхнутись там, де хочеться злитись, почути, а не перебити, подати руку, а не відвернутись, нести спокій, а не тривогу, бути джерелом, а не точкою розриву. Якщо десь є людина, якій буде тяжко сьогодні, дозволь мені бути тим, хто допоможе. Хоч словом, хоч тишею, хоч просто присутністю. Навчи мене мовчати, коли слова нічого не змінять. Навчи не виправдовуватись, коли правда говорить сама. Навчи не шукати схвалення. Навчи бути чесним, не з гордості, а з любові до тебе. Навчи прощати не через слабкість, а через свободу. Навчи радіти не через зовнішнє, а через твою присутність. Господи, якщо в цьому дні будуть труднощі, нехай вони мене не зламають, а збудують. Якщо будуть несподіванки, дай прийняти їх. Якщо буде тиша, навчи слухати. Якщо буде надлишок, навчи ділитися. Якщо буде втрата, навчи триматися. Я твій у цьому дні, у кожній хвилині, у кожному дотику до світу, у кожному рішенні, у кожному виборі, у кожній молитві, навіть якщо вона без слів. Веди мене, Господи, живи в мені, говори через мене і прийми цей день як дар, як маленький крок у вічність. Амінь.
Якщо це слово торкнулося вашого серця, підпишіться на канал, поділіться цим відео з ближніми та напишіть у коментарях, за кого ми можемо помолитися разом.